Рада, що завітали до мене на кухню. Сьогодні у мене пиріжки, ліниві пиріжки. Хто ж їх не полюбляє? Та я думаю, всі. І господині, які їх готують, і родина, яка їх споживає. Коли є на дворі зелена цибулька, та є яйця, та ще й домашні, сир, то чому ж не зробити пиріжків? Я сьогодні роблю саме з такою начинкою. І тож розпочинаю саме з приготування начинки. Для цього я беру два варених яйця. Звісно, що їх потрібно почистити. Почистили, помили і яйця готові. Тепер беремо сир, його нам треба потерти на терці. Звісно, що можна відразу терти і яйця. Різниці це нема, але мені зручніше почати з сиру, тож я з нього і починаю. Беремо гарненький такий, щоб плавився. У мене моцарела, фермерська моцарела. Потерли, тепер тримо яйця. Так, терка в нас крупненька. Все гарненько, швиденько тримо. І так, потерли, тепер беремо цибульку і дрібнесенько її нарізаємо. Нам предостатньо буде ось такого пучечка. Дуже полюбляю це цікаве поєднання яйця, сиру та зеленої цибульки, тож і вам рекомендую. Начиночка наша готова, тож ми її відставляємо, самі беремо чотириста мілілітрів кефіру теплого або кімнатної температури. Кефір підійде любий, і підгулявший, і свіженький, любий підійде. І сюди ми кладемо одне яйце, солимо, приблизно пів чайної ложки солі додаємо, також для балансу смаків цукор. Все це перемішали. І ось на цьому етапі можна б і додати соду в кефір. Раніше я так зазвичай і робила. Але колись в одної господині почула, що краще таке покласти соду до борошна. І от сьогодні я хочу і проекспериментувати. Кладу чайну ложку соди харчової, поєдную її з борошном. Так, залишки теж висипаємо. Лише тепер кладемо до кефіру. Так, висипаємо, розмішуємо. І тож, як я сказала, цікавий момент. Як ви робите? Чи ви в кефір кладете соду, чи в борошно? Як же ж таке вірно?
Тісто виходить доволі густеньким, тож я змінила вінчик на вилку. Гарно вимішуємо, щоб борошно ніде не залишилось невимішаним. Все, наше тісто готове. І можна його поставити і прикрити хвилиночок хоча б на дві-три. Нехай воно відпочине. А ми тим часом беремо та поєднуємо нашу начинку. Поєднуємо все: сир, яйце, цибульку висипаємо. Можна цю начинку злегка підсолити або додати перчик. Хто полюбляє пікантні пиріжки з перчиком. Ось так перемішали і все, можна додавати сюди тісто. І тепер всі інгредієнти перемішуємо, щоб стало воно в нас однорідним. Начинка поєдналася з тістом. Дуже полюбляю цю літню весняну страву. Мінімум зусиль, а сім'я має ось таку смакоту. І швидку, до речі. І коли все вимішали, прикриваємо серветочкою. Нехай хвилиночок п'ять наше тісто відпочине. І потім починаємо смажити. Наливаємо олійки, олійка розігрілась гарно. І накладаємо. Хто любить більші, кладіть більші, хто менші, менші, це вже справа кожного. Ух! Накладаємо не щільненько. Ось так, можна прикрити кришечкою, а можна смажити і на відкритій сковорідці. І рум'янимо їх. І беремо, перевертаємо гарнюсінькі. І смажимо приблизно одну-дві хвилиночки. Пиріжки з усіх сторін гарно зарум'янилися, і ми їх дістаємо на серветочку.
Гірка смакоти готова. Ці пиріжки можуть стати і гарним перекусом, і самостійною їжею, чи то сніданком, чи вечерею, це вже як ви схочете. А зараз скуштуємо цю смакоту. Погляньте, який же ж він пухкенький, гарненький. Розломимо. Сирочок тянеться. М-м-м. А зараз беру сметанки і куштую. М-м. Це дуже і дуже смачно. Вони пухкі, ніжні. Назовіть їх хоч пиріжками, хоч оладками, але це все рівно смачно. Дуже полюбляю швидкі рецепти, особливо з цибулею зеленою. Цю пору чом же не готувати? А на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам, як завжди, миру, добра, благополуччя. Заходьте, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, якщо подобаються мої відео. Тож до нових зустрічей, до нових рецептів!